Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжимо з вами тему королівської сім'ї і поговоримо про їхні статки. На превеликий жаль, відео, де я розповідала про коронацію Чарльза третього, як британці і шотландці готувалися до цієї події, як її відзначали, я випадково видалила на своєму каналі. Ще прикро тому, що воно набрало найбільшу кількість переглядів і, більше того, воно не залишилось на жодному з моїх гаджетів. Але це буде для мене таким хорошим уроком, і я вирішила не зупинятися на цьому, продовжувати розвивати тему королівської сім'ї в своїх відео, розповідати вам цікаві факти, історії, ділитися тією інформацією, яку я знаходжу і чую від місцевих людей. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про гроші і про їхню кількість. Ви дізнаєтеся, наскільки королівська сім'я заможна, тому що питання статків королівської сім'ї дуже гостро стоїть в британському суспільстві, і незадовго до коронації Чарльза третього видання The Guardian, до речі, я ніколи не цікавилася, а виявляється, The Guardian перекладається як опікун. Ну, для мене це такий цікавий факт. Вирішила з вами поділитись. Отож, видання The Guardian провело розслідування і порахувало, скільки грошей має королівська сім'я і наскільки багатий король Чарльз третій. Чому вони вирішили провести це розслідування і наскільки ця інформація закрита чи відкрита, ми поговоримо з вами згодом. Я не буду тут ділитися якоюсь своєю суб'єктивною думкою, я просто прочитала цей матеріал, проаналізувала деякі речі, переклала його і хочу переповісти ту інформацію, яку дізналася я. Так виглядало додаткове видання до основної газети The Guardian напередодні коронації Чарльза третього. І ось тут е, ціла стаття, яка називається «Скільки коштує корона», яка присвячена саме аналізу багатства королівської сім'ї. Взагалі, видання The Guardian їх називають лівими, вони не дуже прихильні до королівської сім'ї, чи, можливо, вони просто об'єктивні, як і належить бути журналістам. Часто вони задають незручні питання, на які так само часто не отримують відповіді від прес-служби королівської сім'ї. Вони достатньо гостро можуть висказуватися в своїх матеріалах про членів королівської родини. Отож, я буду в цьому відео озвучувати основні тези розслідування і почну з того, чому взагалі видання The Guardian зацікавилося статками королівської родини. Перша причина – це те, що монарх від свого народження і до смерті фінансується державою і живе за рахунок платників податків. Кожного року на утримання королівської сім'ї виділяється з державної казни вісімдесят шість мільйонів фунтів стерлінгів. Друга причина – це надзвичайна повага і секретність навколо членів королівської родини. І The Guardian відмічає, що до цього такого ореолу їхньої таємничості також доклалися медіа, тому що часто вони висвітлювали їх як аристократів знаменитостей, а не фігур політичного і конституційного значення. Медіа створили таку культуру, в якій королівська інституція є вищою за усі загальноприйняті норми і стандарти перевірки. І будь-які питання обґрунтовані, аргументовані, або відхиляються за замовчуванням, або просто ігноруються. Пише видання The Guardian, вони намагалися вивести прес-службу королівської родини на якусь таку чесну, відверту розмову і поговорити про статки королівської родини, але прес-служба була занадто зайнята, або вони просто говорили, що це не ваша справа, чи нам не до цього. І врешті-решт на питання, які коштовності належать державі, вони взагалі відмовчали. Причина – це те, що політика монархії говорить, що нібито усі подарунки від інших монархів, як правило, переходять до національної колекції державної спадщини. Але, як стверджує видання The Guardian, що діаманти, які були колись подаровані королеві представниками Саудовської Аравії, таємничим чином відсутні в цій колекції. Ще одна причина в тому, що десятиліттями пакети акцій королівської родини лежали в підставній компанії Банку Англії, на яку не поширювався закон про прозорість. І, як каже видання The Guardian, питання не в тому, наскільки багатий король Чарльз, а в тому, яка роль суспільства в його приватному особистому багатстві. Ніхто не знає, наскільки король багатий, включно з самим королем. Якщо коротко відповісти на це питання, The Guardian порахували, що десь приблизно статки короля оцінюються в один і вісім мільярдів фунтів стерлінгів. Знову ж таки, дивує і вражає не стільки цифра один і вісім мільярдів фунтів стерлінгів, як те, як король Чарльз став таким багатим. Отож, я вже згадувала про діаманти, давайте з них і почнемо. Діамантові самоцвіти, Куліан три і Куліан чотири називаються вони, які були вирізані з найбільшого діаманта, коли-небудь знайденого у світі, були подаровані у тисяча дев'ятсот десятому році королеві Марії королями Саудівської Аравії. Вона носила їх у коронаційній короні, потім у брошці, яка перейшла у спадок королеві Єлизаветі. Ну і, е, скоріш за все, до Чарльза третього. І ще такий цікавий момент, коли спадок передається від монарха до монарха, це вважається приватним майном і податок на нього не сплачується. Єлизавета друга успадкувала цю брошку у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли померла королева Марія, а не коли стала королевою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. І це означає, ніби подарунки приватні, але, як стверджує видання The Guardian, що за, за За сучасними мірками це були офіційні подарунки. Також існують печатки монетного двору від урядів Камбоджі та Лаосу, які були включені у сімейну колекцію марок королівської родини, яка оцінюється приблизно у сто мільйонів фунтів стерлінгів. Також в приватній колекції королівської родини є твори мистецтва. Це, наприклад, ілюстрована Біблія Марка Шагала і гравюра Сальвадора Далі, які були подаровані під час офіційного візиту королю Філіпу, чоловіку королеви Єлизавети, але згодом вони були виставлені як частина особистої колекції королівської родини. Також представники видання The Guardian мали доступ до архівів тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, і вони виявили, що виплати на утримання королівської родини від початку правління королеви Єлизавети і вже до останніх її днів збільшилися в десять разів. І трошки вам назву цифр, які були також озвучені в цьому матеріалі, тому що ну, вони вражають, але найбільше вражають масштаби того, що, що приховано за цими цифрами. Отож, п'ятсот тридцять три мільйони фунтів стерлінгів – це оціночна вартість особистої колекції коштовностей покійної королеви, яку, припускають, успадкував король Чарльз третій. шістсот дванадцять і шість мільйонів фунтів стерлінгів – це сума, яку король отримав від маєтку герцогства Корнуольського за своє життя. А потім наступна цифра – це двадцять сім мільйонів, вартість коней, яка дісталася у спадок від покійної королеви. І що цікаво, близько тридцяти коней було продано протягом кількох тижнів після смерті королеви Єлизавети Другої. В сто мільйонів фунтів стерлінгів оцінюється приватна колекція марок, яка включає і державні подарунки. шість і три мільйона оцінюється особистий приватний автопарк Чарльза третього, куди входять Бентлі, Роллс-Ройс, Ягуар, Астон Мартін. Але насправді мене це абсолютно не дивує. Зрозуміло, що у них є гарні, дорогі автомобілі в автопарку. сімдесят шість мільйонів фунтів стерлінгів – це та сума, яку щорічно отримує королівська сім'я на своє утримання. І ще варто сказати про ось цей камінь, який дуже сильно обговорювався в суспільстві, який мав бути на короні королеви Каміли, Кохінур, але його вирішили вилучити з цієї корони, тому що, ну, по-перше, нібито він оповитий якимись такими містичними історіями і навіть прокляттями. А по-друге, я думаю, що це така більш вагоміша причина, те, що на цей камінь претендують відразу кілька країн – Індія, Афганістан, Пакистан, Іран. Є навіть ціла книжка, яка присвячена подробицям і історіям, що пов'язані з цим каменем Кохінуром. І я думаю, що саме через те, що на нього претендує так зараз багато країн, вони вирішили не показувати і не демонструвати його публіці зайвий раз. Він, здається, зберігається в Шотландії. Якоїсь однієї спільної думки, яку б поділяло все суспільство, звісно, немає, так просто не може бути. Однозначно, більшість людей поки що прихильні до королівської родини. І багато хто стверджує, що королівська сім'я – це бренд, який приносить чималі гроші Великій Британії. З іншої сторони, дуже складно відслідкувати і порахувати, як саме монетизується цей бренд і скільки грошей він приносить своїй країні. Але я точно пам'ятаю, коли я вперше потрапила в Британію, я була просто в шоці від того, яка активна промоція королівської родини, тому що куди б ти не зайшов, ти скрізь бачиш королівську символіку, королівську атрибутику, уся сувенірна продукція майже з зображеннями королівської родини. І це тебе підкуповує, тому що ти розумієш, що за цим всім стоїть багатовікова, місцями трагічна, але дуже цікава історія. Так, ну я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про статки королівської родини. Можливо, у вас є якісь ідеї, чи ви щось хочете конкретне дізнатися. Пишіть в коментарях, я залюбки почитаю і спробую дослідити ту тему, яка вам цікава. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі більше цікавого і корисного контенту. Побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па-па-па!